Військовий аналітик, екс-співробітник СБУ пан Іван Ступак. Вітаю вас.
Вітаю, дуже дякую, що запросили.
Вітаю. Ну що, ви зараз будете за все відповідальні. За українську армію, за Байдена, от за все. Ви тут не відкрутитесь. Тут, знаєте, у нас все суворо. Давайте почнемо з головного. Значить, дивіться, <clears throat> бронетехніка ЗСУ, шановні друзі, вже діє за останньою лінією першого шару оборони росіян у Запорізькій області. Зараз я на секунду хочу подивитись на екран. Угу. Ага, зрозуміло. От, бачите, я так розумію, от синє, да?
Угу, да, це все вже.
Правильно? Синє, і от ми бачимо, що вони прийшли, оці зуби дракона, правильно я кажу, да?
Ні, ну правильно, да, конечно, те, що позначено.
І вони, да, тому що коли я читаю, я не можу бачити зображення.
Конечно.
Про це повідомляє Інститут вивчення війни, оце карту ви бачите цього інституту. Водночас аналітики наголошують, наразі ще рано стверджувати, що українські військові повністю прорвали цей оборонний шар окупантів, але разом з тим експерти вперше спостерігають, що сили оборони використовують бронетехніку за межами російської тришарової оборони. А от у мене питання до вас. Дивіться, значить, от я бачу там перший, да? От перше таке оборона, так? Потім друга, але ж ми бачимо там ще лінії оборони.
Ну, давай так, це все схематично, це все дуже схематично.
Так.
Інститут вивчення війни так малює. Насправді ми не знаємо, що там відбувається, оскільки наше офіційне командування поки що на цю тему повністю мовчить і не розказує, бо відбувається бойова робота. Да? Якщо буде там розголос, то це буде можливо очікувати, ну, там, 3-4 дні.
Ну, я розумію, але так чи інакше, бачите, ми пройшли туди такий клін.
Ну, слухайте, ще раз, це інфографіка, це малював Інститут вивчення війни. Насправді тільки наш Генштаб знає, як саме розташовані лінії оборони. Це дуже-дуже схематично, дуже-дуже приблизно. Там, так, можна так, обманчиво, да, скласти собі враження, що о, вже все, вже понеслась.
Угу. Ні, ми цим не займаємося з вами, але можна говорити про, ну, що ми рухаємось вперед.
Да. Супер, супер.
Повільно, як треба, але рухаємось вперед.
Прогризання є, але ще раз, поки що офіційно підтвердження немає. Єдине, що на цю тему, навіть не так, Інститут вивчення війни сказав, що ми прогризли, да, українці. Блумберг каже, да, ми теж бачимо. І вони посилаються на анонімного українського військового, який наче там знаходиться на тій лінії прориву. Але от те, що я беру до уваги, це ваші колеги-журналісти зробили там по відео, ну, в невеличкому відеоролику, який знімали наші військові, вони зробили геолокацію, де це було знято, і вони кажуть, це було знято за третьою лінією оборони. Але Ми не знаємо достеменно, чи є зараз там наші військові. Прорвали, повернулися назад.
Угу.
Да? Наскільки глибоко вони пройшли, зупинилися, не зупинилися, в якій кількості вони там, наскільки вони сильно тримаються. Зрозуміло, що у росіян така ж сама інформація є. Вони точно так же читають Інститут вивчення війни, і вони роблять все, щоб в аварійному режимі закрити цю прогалину, кидають і ВДВ, і ПДВ, ну все, що завгодно можна туди кидати, щоб закрити. І дійсно вони в лютому режимі це з крилатими, не крилатими бомбами, керованими авіабомбами, ракетами, безпілотниками, все, щоб закрити цю дірку.
Щось мені здається, що не вдасться їм.
Віримо, віримо, дійсно, бачимо, що, бачите, і перша лінія прорвалася, була прорвана, да, і друга. І дивіться тепер на, знаєте що, такий показовий момент, демаскуючи, на позицію наших західних союзників.
Ну.
Чим менше в західній пресі інформації про те, що все провалилося, нічого немає, це означає, що просування є, і не можу нічого казати на цю тему.
<laughs> Да. Да.
І тепер ще одна така, знаєте, таке лакмусовий папірець.
Да.
Якщо західні колеги кажуть, що ми от тут щось от дуже-дуже сильно розглядаємо, щось вам передати, ще додаткову допомогу, ту, на яку ми дуже очікуємо, то це означає, що дійсно є ще велике просування, є великі надії. Тобто тут пряма кореляція. Просуваємось, вони готові нам давати. Тільки десь зупиняємось, починається розмірковання. Ну це, в принципі, як... Ну, ще раз, ми не звинувачуємо їх, це така американська логіка, це як на біржі, да? Там, коли є зростання, о, треба вкладатися зараз. Тільки зростання немає, да ні, почекай, ну, да, почекаємо, подивимося, як воно буде.
Угу. Ну, щось почекаємо, да.
Тобто вони, ну, не на жаль, а вони сприймають в такій парадигмі наше просування там. Є новини класні, супер, ми готові ще. Немає новин, починають розмірковувати. А треба, не треба, щас, чи пізніше, чи почекаємо ще.
Ну от, дивіться, далі ми будемо говорити про такі події, які вже реально і про які ми знаємо.
Давай.
Збройні сили України підтвердили атаку на штаб Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Севастополі. Потужні вибухи пролунали вдень. У російському Міноборони спочатку заявили, нібито внаслідок удару загинув військовий, потім у відомстві виправилися і сказали, що він начебто зник безвісті. При цьому російські блогери пишуть про десятки постраждалих. Телеграм-канали також повідомляли про роботу ППО у Сакському та Бахчисарайському районах Криму. Крім того, вдруге за день зупинили рух на Керченському мосту. Давайте подивимось відео.
Почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города. На Айвазовского.
Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Ну і там сьогодні, це для глядачів кажу, що дуже багато фотографій зроблено от саме цього будинку, у який штабу, у який влетіла там Storm Shadow, чи що там влетіло.
Угу, да.
Що я вам хочу сказати? Значить, оце брехня, що там одна людина і так далі. Ракета влучила, знаєте, таке в радянський будинок, такий, ну, два, центральний вхід і, <laughs> значить, вправо-вліво, таке, адміністративна будівля. І воно гупнуло прямо у центр. Ну і зрозуміло, що там всередині. Да? Це ж не ручна гранатка. Це отаке воно прилетіло, чи причому невідомо, одна чи дві і так далі. Тобто там, я так думаю, що керівництво вже там з Кобзоном вони десь спілкуються, можливо, чи готуються з ним спілкуватися. Отака історія. І відразу після цього, мабуть, почувши вас, Байден заявив, що дасть невелику кількість атакамсів.
На пробу.
Ну, на пробу, да. Дуже хороший хід. На пробу. Він не каже, що дві чи три. Треба просто протестувати, як вони літають, бо вони давно не літали. Ви що, з В'єтнамської війни лежать і ніхто не знає, як вони працюють. Треба трошки отаке. Мені здається, це дуже вдала операція.
Давай так, що саме вдале? Що з цього саме-саме вдале, на ваше переконання? Це приліт по Чорноморському флоту чи передача Україні?
Приліт, причому я сьогодні чув, звичайно, всі коментували, і ваші колеги, військові оглядачі, це було зроблено абсолютно геніально, як робиться зараз. Ну, і росіяни, до речі, так роблять. Але, тобто, у них є ППО, звичайно, але ППО летять там 30, немає значення скільки, безпілотників, половина з них пусті, просто летять. Їх ППО бере на обслуговування, починає за ними слідкувати, збиває, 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 там ще треба перезаряджати оте ППО. І після цього прилітають дві ракети, чи там одна ракета, на яку ніхто не звернув уваги. Сучасна війна, розумієте? І, до речі, хочу сказати, і оце прикро, що вони, звичайно, про це знають. І вони так будуть по нашій інфраструктурі бити.
Да, вони це роблять і вони готуються до цього. Ми бачили, сьогодні була інфографіка по прильоту російських ракет по території України останній раз, коли ракети просто маневрують, заходячи в український повітряний простір з Території Харківської області, кружляють десь в центрі України, потім розділяються.
Да.
Там частина йде на Київ, частина йде на західну територію України і там також петляє. Тобто, ще раз, це для ваших глядачів, коли кажуть пуск ракет, то це не означає, що це буквально там лінійку і пунктирно, да, 1, 2, 3, 4, ось вона летить.
Да.
Ні, вони дуже-дуже активно петляють, маневрують по висоті, по горизонталі, тому дуже важко їх збити, щоб ні у кого не було там, ой, ну подумаєш, що там, ну що важко, що стільки ППО.
Воно ж летить.
Ну, звісно, ні, ну воно летить.
Ну, давайте далі. Значить, і мені подобається ще, що вони зупиняють рух на Керченському мосту. Мені це подобається. Це таке.
Ну так будь-яка тривога повітряна, все, одразу зупиняють.
Да, звичайно. І, до речі, там була повітряна тривога у них.
О, це цікаво вже.
Одна. Правда, після того, як ракета. Ну, <clears throat>
Ну, тим не менше, але зупинений рух був.